Позичає безбожний і не віддає, а праведний милість висвічує та роздає, бо благословенні від нього вспадкують землю, а прокляті від нього понищені будуть. Від Господа кроки людини побожної ставляться міцно, і він любить дорогу її. Коли ж упаде, то не буде покинена, бо руку її підпирає Господь. Кожен день виявляє він милість та позичає, і над потомством його благословення. Ухиляйся від злого та добре чини, та й навіки живи.